Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Хороше новин, як при святому Різдві, всім різдво ляже давні нові.
Як, е, як ти пастуха, хай вам ангел щоднина приносить додому приємні новини.
Завжди мені дуже приємно вас бачити, бачити такими гарними, усміхненими, веселими, які е, зберігають українські традиції, приходять вітати. Ми вас також вітаємо. Бажаємо, щоб ви були такими дружними, веселими, усміхненими, завжди радували нас своєю присутністю, своєю творчістю. Ми вас також вітаємо з святами. Христос рождається!
Славімо!